Скажіть, що це не по феншую. Сукня, шляпа, як є приказка. Я уже не гапа, бо у мене шляпа. <laughs> Так що, так що я не гапа. Так. А я не поняла, Ваню, а чого це перекрутило гамак? Ти бачив?
То я переключив.
А, я злякалась.
Я яблука там забирав.
А, <laughs> зараз втіхаря. Дід лапи розклав. <laughs> То в тебе, щоб не злетіть,
Да, щоб не впасти.
вертольот. Пригруз. Річі пригруз. Короче говоря. Ні, ну чого так і не жить, я не поняла. Я борщик доварюю, і нас на першу годину дня запросили до Ваніного брата, е, туди на Ваніну батьківщину, пообідать, поспілкуватися. Ну, а, а нас два рази просить не треба. Сказали раз, все, тільки курява встане. <laughs> Ну, а що, неділя. Поїдемо, трошки посидимо, поспілкуємося, дай. Та й порядок, зараз борщ доварю. От, розкажу вам історію. Колись, це ще Люда така була, ну, в школу ходила, може, клас сьомий, восьмий. От я тільки не пам'ятаю, чи ми ввечері з города поприходили, Люда була дома. Чи ми скот пасли. Оце вже, ну, точно не скажу. Ну і Люда ж наварила нам каструляку борщу. Сіли ми вечерять, а такий борщ добрий, смак необикновенний. Я знаю, що правильно казати необикновенний. То я люблю так перекручувати слова. Я й кажу, доця, а що ти добавила оце в борщ, що він такий же ж смачний? І вона каже, я туди скришила цілу головку часнику. Ну, видно, скришила ж, вже й не, воно і часником він не пахне, той борщ. І до того був добрий борщ, що я вам, от, <laughs> я цей трюк ніколи не повторяла, щось мені завжди часнику, наче чи шкода, чи я й не знаю. Каже, головку часнику скришила і все. І борщ був. Мої дорогенькі, сьогодні хочу нагадати вам про ось цей чудо смарт-годинник з медичними функціями. Цей смарт-годинник уподобав мій дідулик, він його дуже любить. По-перше, в чоловіка дуже гарно на руці він так виглядає і підходить до будь-якого стилю, чи то спортивний, чи на будь-який. Одним словом, отака штука, що розумний. По-перше, в ньому вмонтований компресор, є додатковий манжет, і він працює як тонометр. Можна в будь-який час і, і в дорозі, ну, ну де вам треба виміряти точно артеріальний тиск і не лише артеріальний тиск. Також має яскравий AMOLED-дисплей, більше шістнадцяти з половиною мільйонів яскравих кольорів і українська мова. От це не лише смарт-годинник, це турбота про своє здоров'я.
Смарт-годинник з точним вимірюванням тиску. Завдяки вбудованому компресору та манжету, який можна знімати, всі показники здоров'я вимірюються дуже чітко. Також годинник має безліч корисних функцій.
Цей смарт-годинник має повний набір функцій. Дзвінки можете приймати, здійснювати, повідомлення всі переглянути, що до вас приходять на телефон, спортивні режими, здоров'я, калькулятор, камера. Ну, є абсолютно все. І він сумісний з будь-яким телефоном. Чи то у вас Android, чи у вас iPhone. Також дуже довго тримає батарея. Не треба весь час бігати його підзаряджати. І саме головне, ця технологічна краса вже доступна в магазині «Електроточка». Саме зараз отримали нову партію, всього сто штук. Їх розбирають дуже швидко. Якщо ви мріяли про такий смарт-годинник з медичними функціями, саме час його замовити. Пишіть в Дірект, відповідають дуже швидко і професійно на будь-які ваші запитання. Можливо, вам комусь треба на подарунок, або чоловіку зробіть своєму такий приємний подарунок, чи собі. Дуже хороший смарт-годинник і саме головне, що розумний. В магазині «Електроточка» лише якісний товар за доступними цінами, обов'язково з гарантією і турботою про вас. Перед відправкою весь товар перевіряється і заряджається для того, щоб ви на пошті могли його теж перевірити. І от перевірили, лише потім робите оплату на пошті. Є обмін, є повернення протягом чотирнадцяти днів і є техпідтримка. Обов'язково допоможуть вам, якщо щось не зрозуміли. А ще в них є нова послуга – оплата частинами під нуль відсотків. Ви можете зараз замовити собі смарт-годинник будь-якої моделі, а оплату розділити до шести платежів. Ви не переплачуєте. Це дуже вигідно. Рекомендую вам магазин «Електроточка». Ну і коли будете замовляти товар, обов'язково вкажіть, що ви від мами Жанни, ви ще й отримаєте приємний бонус до покупки. Ми й погнали. Заїду ще в магазик, купимо щось смачненького. Да й поїдемо до вечора. Коротше, до вечора. Дідуля пошкварив по річі, прозівав, взяв Марчика велосипед. Отакий вредний у нас Річі. А добре, що недалеко втік. Якщо уловить зараз отам у кущах. О, о, біжить. А то же ж. Сьогодні ще ж і день будівельника. Як ми могли забутися? Ми ж будівельники професійні. Ну, вітаю всіх, всіх з святом, тому що ми всі будівельники. По молодості, ясне діло, ходили в ліс, компанії збиралися. Ну, На роботі бригадою <laughs> святкували, все було. Ой, на шашличок. Бідніше жили, а були дружніші. Ну, якось так. Зараз зовсім все по-другому, да ще й отаке пекло у нас твориться, то ясне діло, що не, не до дня будівельника. Але все одно всіх вітаю.
Ну просто буряк, коли він старіший, не молодий, він не так втрачає колір, а коли молодий, втрачає. Ну, хто любить червоний? Я дивлюсь, дуже багато хто варить борщ без буряка взагалі. Просто з томатною пастою. Ну, не кидають буряк, ну, не кидають. А я борщ без буряка і не вмію, і не уявляю взагалі, як його. І варить без бурячка. У нас завжди з бурячком. Закипа водичка, то я просто включила на маленьку ту, а більшу не, не нажала, вже б давно закипіла. Тоді я туди відправлю моркву і пастернак, відправляю, бо вже кипить. І такий буде в мене овочевий бульйончик. І, і, і зажарка вже почти готова. Були такі часи, що я додавала в зажарку сметану або ж майонез. Все перетушувалося і тоді вже не треба було додавати в тарілку. Було так, було таке, готувала так, зараз ні. Готую попроще. То якби для себе, то готувала. Бо хто б його для себе, скажіть мені, варив цей борщ, та Боже збав. Картошечка в мене вже теж порізана. Зараз тільки відсіжу її і додам. Отак швидко. А то, знаєте, як вариться і те ріжеться, я так не люблю. Так, пора відправляти томатну пасту. Ще знаєте що? Ще дуже супер, це точно якась італійська, Ян, кусочками щось там. Це помідори, Ян. Да, помідори перемелені, пу, ого. Перемелені це ще лучше, ніж ті пасти різні. Поняла? Це просто перемелені помідорчики. Зараз я їх всі викину.
Які вони на смак? Ніякі. Кислі. Сольки немає. Ні. Надо пробувати, я вже і кислоту додала. Це така, зразу витираю. Я е, умний пиріг пекла в Інстаграм, показувала. І, і оце ж збиваю, зразу витираю. Зачепила, перевернула все молоко, прийшлось бігти по молоку. Що я така ще хазяйка, все витираю, все, все, щоб зразу мерехтіло. Треба пробувати, бо боюся, щоб не було дуже кисло. Борщ – це іскусство. Іскусство ще то. Жарку ставить менше. Аромат чесничка відчувається. Не пойму. Давно я не робила, як ото називається, Ян? Макарони і фарш, і оце все. Ян. Баланьє. Давно не робила. Висипала все. Всі помідорчики. Це лучше, ніж паста. Я помідори краще люблю. Ну і вимикаю, зараз трошки тушнеться і зажарочка готова. Бульйончик вариться, гляньте, яка красота. Красота, смакота, ляпа кругом, блін. Де моя тряпка? Тут і Асю випустила. Ще тряпочниця, не можу бумажними серветками. Мені, щоб тряпки були кругом мене кругом. Господи, Боже мій. <laughs> От знаєте, як в тік-ток лобом вбив яйця, щось упало, лобом зачепив сковородку, яйця на голову. Так тільки в мене щось не було. Щось упало, витерла. Ой, коротше, дівчата. Сімиділиха Лена. Вона вже ніхто Яна не дивиться. шістнадцять людей. Що за діло? Нікому не цікавий мій борщ, гляньте, яка зажарка. Можна просто з хлібом їсти. Зажарку можна вимикати.
Де мої підписники із Інстаграм? Часто мене запитують, як ви варите борщ. В Тік-Ток показую, ніхто не дивиться. Ось така зажарочка вже в мене вийшла. Тут бульйончик вариться, зараз ще трошки і кидаю картопельку. А тоді капусту, щоб не було пусто. І в мене діти люблять альденте. Альденте, правильно, нема пішло. Щоб не переварений борщ був, щоб хрумтіло, щоб капусточка хрумтіла. Отакий в мене дітки люблять борщик. А все для діток. Ну, а для кого? Я сьогодні посудомийку не вмикала. Думаю, хоч через день хай збереться. Тут напівпусту вмикаю. Так, бульйончик хай наварюється. А я з вами по... поговорю. Ну ніхто нічого більш не пише. Оце і буде така, сало вже нарізала і поставила в морозильну камеру. Сало сумське, смачне. Не таке, звичайно, як колись вдома було. Але добре. Пригодиться. І люблю зразу і перемивати посуду. Не люблю збирати. Щоб збиралась, не люблю. Хоч можна покидати посудомийку, а я зразу сполоснула, сполоснула і все. Щоб закончила варити, і кухня чиста була. Добрий вечір. Вчора я тільки увійшла до вас на прямий ефір, а ви вийшли. Ой, буває. Доброго дня, нагадуйте мою маму. Дякую. Зажарочку зробила. Гляньте, яка красивенна. Повинен борщ бути смачним. Я сьогодні, в мене був перший прийом їжі. Хочу два сьогодні прийоми їжі, бо набрала дівчата. І з понеділка йду на марафон. То добре, що я нагадую вашу маму. Значить, я гарна. Правильно, Яна, якщо я нагадую людині маму.
Ой, щас очки, бо не бачу. У вас донечка така спокійна, приємна дівчина, просто милуюсь нею. Ну, приємна може, ну не щоб спокійна, я б не сказала. Всякого бува. Взагалі, да, вона така. Вона до трьох років була дуже неспокійна, маленька, до трьох рочків, а потім стала спокійна. А зараз временами, да? Ну, це ж життя, що ти зробиш? Не може бути людина спокійна в усьому. Вже мало я картошки порізала. Боюсь, щоб не густий, боюсь, щоб не рідкий. Оце з цим, звісно, проблематично. Тому зразу починаю варити у великій каструлі. Бо тоді починаєш... На зразу треба купити картошки, бо там осталось на кабачкові оладки. Доріжу я цю, ага, щоб ніж тут не присутствував.
Угу.
А чого нельзя з ножом? Я ж ріжу картошку. Хто тобі таке сказав?
Яке?
Що з ножом нельзя?
Не знаю.
Ну, я ж картошку ріжу. Хоча я колись отбивні стукала в Інстаграм, мені сказали, що не треба, бо в рості Інстаграм розціниться як убійство м'яса.
Убийство мяса.
Хе-хе-хе-хе-хе-хе. Лучше б я часник ножом порізала, тепер воно не видовбується. Оце замовила. Я надію, що мені тапки нормальні прийдуть з Тему, бо в мене ці вже зносилися, я вже й викинула їх. І нема в мене тапок, то прийдеться замовляти в Україні. Бо я тут не, ну, не бачу хороших. Ні, вони то є, звісно. Ну, я люблю ото белі... Белста, да, Ян, чи як? Чи Беліста, чи Белста, мабуть, правильно. Ото мої найулюблені тапки. А без тапок не можу. Прийшов такий період в житті, що я полюбила комнатні тапки. Хоч і підлога миється кожного дня, ну я брезгливая. В общем, якщо що, таке не замовляйте, гімно. І викинуть жалко, і користуватися не годиться. Не годиться, що балакати.
Тебе спрашивают відкеля.
Кого?
Відкеля ви.
Я відкіль?
Да.
Я ось я повернусь, скажу. Я сама з Сумщини. Сумщина туди, Тростянець. Там моє село Вишневе, там, де я родилася.
Сумщина. Потім, коли чоловік помер, поїхала до сина в Київ. І останні вісім років проживала в Києві. Зараз ось уже в жовтні буде два роки, як я проживаю в Лондоні. Подарунок від щирого серця. Дякую вам. Дякую. Дякую, дуже приємно. Просто я не знаю, що з ними робити, з цими подарунками. То я ж в TikTok таке. В Інстаграм я прохавана. Бо я давно веду Інстаграм. Після смерті чоловіка. Область. Первомай...
Миколаївська область.
А, Миколаївська область. У вас там теж не мед. Та кругом зараз в Україні не мед. Ой, Господи Боже. Все, картоплю кинула, капусту закину, зажарку, борщ готовий. Вроді нічого і такого. Це як ото, знаєте, м'ясо вариться. А холодець я варю, то я, хто зі мною в Інстаграм знає, я <clears throat> такий секретик знайшла. І ділю.
Я тобі знайшла.
Да, дочка мені знайшла. Любить себе похвалить. Значить, я на сухій пательні перес... пательні, сковороді піджарюю моркву, часник і цибулю. Не, заж... не дрібушу, а ну, цибулинку там навпіл чи на чотири частинки. Моркву, так, знаєте, на чотири частинки, часничок. Підсмажую аж таке догоріл, ну, щоб, знаєте, бочки такі аж підгоріли. І у холодець, і накриваю пергаментом. Кришкою не накриваю. І так варю, а солю через три години, як уже він мене повариться. І холодець взагалі варю десь шість годин не менше. Так отак дуже смачно. І якщо це з м'ясом борщ, то теж бо так бажано. Це така, потім уже мені багато хто з кухарів написав, які навчались на кухаря, я не навчалася, самоучка. Що це витяжка для бульйону, ну, щоб він був прозорим. А пергамент для того, що ну, весь накіп лишається на пергаменті. Не потрібно збирати його. Так що, хто не пробував, спробуйте. двадцять один чоловік, хто дивиться, спробуйте. Все, борщик вариться, капусточку відправляю. І все, ми сьогодні більше нічого не робимо. Можна дивитися серіал далі.
Да. Мені ще треба сходити в аптеку.
То що, бачиш?
Купити Серегі шампунь.
Да? Ну ти ж йтимеш на той край.
Ну,
А, аж туди?
ні, сюди ти що?
Ну, ось сюди, де, де наш любимий магазин, да? А він тобі дав денег?
Ні.
Так тобі дать? Чи хай з карточки тобі він тобі віддасть. Знатиме, знатиме, що тобі сказати, куди з карточки деньги перевести.
Я йому не казала.
Корм собачкам ти ж купляла. Може, я з тобою схожу.
Пошли.
Так я ж поки борщ, скільки время? Пів третього.
Три.
Ну, борщ зварю і сходимо. З магазину.
А скільки він в п'ять закривається, да?
Ще трояндочка, чи то та сама?
Да, в п'ять закривається.
Да, чи в чотири. Чи в чотири в вихідний.
По-моєму, в п'ять. Чи в чотири.
Не знаю.